Всім вітання. Давно не демонстрував свою резонансну систему. От так трапилося, що вже мене запитали, що ви нею не користуєте, що вона не працює, чи ще щось. Я знаю, що працює, але багато хто вже, може, втомився від її, але багато хто вже заскучав за нею. Тепер, що це за система? От вона складається з таких катушечок. І тепер дивимося споживання у нас 980 Вт. Працюють нагрівальні елементи, лампи працюють. І зараз я включаю двигун в резонансну систему. Дивимося споживання у нас так. 978. Включаю двигун. Споживання, як ви бачите, от, двигун працює. Виключаю. Тобто без двигуна споживання більше. Напруга трошки пригає. От 993, включаю двигун. Так, виключаю. Це такі робочі моменти. Трошки треба було поприбирати, щоб вам було більш цікаво дивитися. Але зараз ми трошки поспілкуємося, тому що давно я не демонстрував таких ефектів, коли ми включаємо навантаження, і це призводить до зменшення споживання. За рахунок чого? Коли ми працюємо із високою частотою, коли ми працюємо із катушками, біфілярами, трифілярами, у нас іде викид енергії, тобто противо-ЕДС. Якщо ми цю противо-ЕДС не знімаємо, от я щойно продемонстрував, оця у мене входить із резонансної системи, так, розеточка. Ця енергія вертається у нас назад в мережу, і ми її бачимо відображення на ваттметрі.
Це відео для тих, хто на мене постійно підписаний вже багато місяців. Я вже багато чого такого демонстрував. Але для тих, хто недавно потрапив на мій канал, буде досить таки цікаво це побачити, тому що відбулися деякі зміни, це навіть ті, які я раніше знімав. От, появилися набагато потужніші трансформатори тут два. Цей трансформатор взагалі він цікавий. От в нього тут працює дві лампи. І зараз я продемонструю ще один такий важливий момент, яка частота саме на лампі. Тому що звідки саме ця енергія береться, треба розуміти джерело. Запустив систему по новій. Щуп лежить на лампі, тобто на склі. І у нас частота в районі майже 100 кГц, 97-98. Хоча індукційна плитка видає частоту в 4 рази меншу. Тобто через трансформатор відбувається множення частоти, і саме це спричиняє такі процеси. От у нас споживання зараз іде 960 Вт, 970. Тепер я дивимося на частоту, що з частотою робиться, коли я включаю двигун. Без двигуна 990, з двигуном. Так, ну і по нагріву ця лампа, тобто спіраль нижня йде з перекалом. От, зараз я продемонструю температуру. От, але хочу поспілкуватися відносно саме оцих ламп газорозрядних, які дають такі ефекти і множать досить таки частоту. Це свого роду газові переривачі. Тобто тут у нас іде імпульсна енергія, розряди йдуть, і вони спричиняють саме множення частоти. Якщо замість розрядних ламп ставляти звичайні лампочки накалювання, вони можуть навіть не світитися. От я демонструю, отут лампочка, вона зараз я включу, подивитись. От, тому що зразу все охопити досить тяжко. Хоча енергія тут досить таки велика. Але лампочка ця не світить, тобто енергія через неї пролітає.
Ця лампочка світить досить таки яскраво працює. І зараз я на заключення відео, так, у нас виключимо частоту, ми вже побачили. Подивимося, наскільки нагрівається у нас сам одна спіраль. Ну і потім я включу дві спіралі, але через що я не включаю дві спіралі, бо зразу спрацьовує захист на індукційній плитці. Ну, наперед кажу, що може вибити, тому що я вже перевіряв. От зараз ми попрацюємо з однією спіраллю, і потім я включу, подивитись, як, коли я додаю 400 Вт, як зростає споживання. Нагрівальний елемент як прожектор працює, тому що напруга тут досить таки висока. Зараз заміряємо температуру. Так, температура 430, 440, 444. Споживання у нас 990 і включаю другу спіраль. Споживання практично не змінилося. Так, бачимо, так. І зараз вона вже буде працювати. Ну, не встиг я заміряти, тому що, так як я й попереджав, спрацював захист на індукційній плитці. Це мої старі експерименти, поєднані з новими можливостями. Буду повертатися до резонансної системи. Це трошки, звичайно, небезпечно для мого організму, тому що енергія розганяється до досить таки потужна. Але так як я вже трошки відпочив, дякуючи городу, було що покопати, посадити, тепер можна трошки і попрацювати над великими потужностями. На сьогодні буде все. Ви побачили, що двигун працює з від'ємним споживанням. Це досить таки парадоксально, але для мене і для моїх підписників, які вже давно слідкують за мною, це не є новина. Так що багато ще чого цікавого треба пізнавати. Всім успіху і до нових зустрічей!